Всім привіт! У нас сьогодні чергова третя частина по Сіатові, по кузовному ремонту. Значить, показую по передній частині. <clears throat> Вже все проварено, все оброблено, герметиком замазано. Е, Сьогодні тільки замазав, варив вчора. Е, Ще сохне, ну і поверховіше буде теж оброблятися. Значить, тут, а тут нічого не роблено, де-не-де якийсь, якщо був рижичок, то все вичищено і оброблено. Тут, значить, показую, зараз ще спустимося в яму, покажу з ями. Е, латки були зроблені, варений кусочок усилителя тут всередині. От, ну, все по феншую, все зроблено, все гарно. Бачите, підігнано, все добре. От. М, Кажу, е, тут можемо собі дозволити. Ну, не буду я тут, як вже казав, там шпаклювати, ґрунту, ну, ґрунтувати то ясно будемо, а мається на увазі м, там фарбувати, лакувати, шпаклювати. Це тут не потрібно. Воно все закривається, ми крас- гарно все обробимо і все, воно закривається, тут красоти не потрібно. І не буду я тратити свій час і так само матеріали. От. Не потрібно, воно закриється все рівно тут без потреби. Можемо дозволити зробити так. Значить, латка один, тут кусочок другої латки вставлений. От, підігнано. Далі. Тут, бачите, почистив я крило, де всі такі місця були уражені корозією, і обробив оцею во штукою Престо. Я показував, є відео на каналі, це не реклама. Купив попробувати. Перетворювач ржи. От. М, Класна штука, мені сподобалась. От. Бачите, яке воно робиться. Е, <clears throat> Намазав я сьогодні, так що воно ще не висохло, але класно воно ро- свою справу робить. Коли наносите, то воно таке починає навіть шипіти, навіть такий легенький йде димок. Травить ржу. Всі місця я тут обробив. Ну, тут, в принципі, вже таких якихось робіт не буде. Тут просто буде там ще герметик буде, буде ґрунтовка, отакі во. Більш такі легкі роботи. В принципі, я вже так на процентів, можу сказати, дев'яносто вже тут робота виконана. Так само спереді, з-під низу. Зараз я опущусь в яму, покажу. От, герметик використовую я Віктор Рейц. Чого, поясню. Значить, Ну, ясне діло, що він предназначений для двигунів. От, але використовую, я вже так спрактикував і використовую його по швах. Чого його? Бо велика банка літрова, не знаю, ну, мені не попадались в малих порціях, ну, фасовка мала, літрова банка е, шовного герметика коштує, ну, недешево коштує. Ну, по крайній мірі, я колись купляв. Е, якщо масштабні роботи великі йдуть по автомобілю, да, його купити і він використається. Якщо я ну, купив би ту банку, я з неї там використав процентів двадцять-тридцять, от, і далі я не знаю, коли я там буду щось таке ще робити, він засохне і просто я його викину. От, використовую цей. Скільки використав на ці роботи, інше, він залишився, і я його далі використовую, як то кажуть, по назначенню, там в двигунах і в тому подібному. Тобто він не, не, в мене не пропаде, і я його використаю повністю. От. Я кажу, спрактикував, працює він добре, все супер, проблем нема. Ну, так що користуюсь по швах так само ним. От. Тут вже я задню арку зараз розкажу, перейдемо. Зараз покажу ще з ями. От. Що в нас по низові? Е, по низові. Дивіться, значить, було. Е, тут я також, бачите, цей перетворювачем престо обробив всі ці місця тут спереді. Значить, латка раз. От, латка тут два. І тут латка три. Е, після того, як поварив, середини так само все оброблено, можете бачити. От всі латки, коли я робив, це кислотний йде ґрунт рижий. Е, всі латки так само обробляються перед зварюванням. От тоді шви зачищав, е, легенький слой гермітоса, все зварював, тоді кислотний ґрунт, тоді герметик і тоді, ну тут легенький слой е, акриловий чорний ґрунт, так напилив. От, але воно ще буде тут все оброблятися, просто тут ще сирий герметик. От, тут ще не дороблено, тут так само ці всі шви ще, бо я тут був герметик, я його обдер, все, обробив, почистив, тепер перетворювач, потім так само піде, <clears throat> воно все висохне, піде кислотний ґрунт, тоді піде герметоз, от, а тоді вже піде акриловий ґрунт, ну і поверхові ще будемо чимось якоюсь мазутою обробляти. От, отут вже я, бачите, все закінчив. Тут в нас, ну не все, оце тут от такий нюансик, ну то тут вже, в принципі, недовго. Тут більше по часу давати витримку у цьому всьому висиханню. А так, в принципі, тут готово. Єдине, що тут треба буде, як вже буде ставитись накладка, тут якраз був отвір під саморіз. Отакий о, як тут, так само він був отут. От, ну і воно Я вам скажу, якраз де був отвір, такої вигнило. Попадала, скоріш всього, вода. От, ну і в тому місці робило біду. Так само треба то є все робити. З цієї сторони я вже все обробив, воно оброблене, ну, прошлого року ще. Обробляв е, так само кислотний, акриловий. Потім йшов е, густий нігрол з соляркою, нагрівав його і мовільницю, і все обробляв. Так само заглушку знімав, поріг. От, дивіться, пройшов вже більше як рік навіть. Проблем тут нема ніяких. Ні одного рижика, дивіться, все чорненьке, пилючка, супер. Так само зробимо ми все тут. От. Е, в принципі, кажу, тут вже більш-менш, тепер по задові. Ну, тут, і, понятно, такі рижички, ми їх підчистимо, перетворюючим підтравимо. Тут так само, тут варити нема чого. Тут все ціле, просто добре все перечистити. Тобто, оцей во поріг внутрішній, ну, від машини, як, ну, так як ви його бачите, тут по ньому проблем нема ніяких, то все почиститься, обробиться, варити тут вже не будемо. О, варити будемо звідти. Так, ліземо наверх і дивимося арку. Так, куплена арка була. Так як я казав в минулих відео, замовив, вже приїхала, все, отака арочка. дві тисячі триста гривень я за неї заплатив. Ну, тут вона так з запасом, я не знаю, чи будемо її всю використовувати, або будемо її різати так, як нам треба. Ну, подивимося. От, головне, вона є, <coughs> така, як треба. Бачите, йде кусок порога зразу тут. Ну і вона встановлюється. Тут в нас <coughs> стик дверей. Встановлюється вона, ну, мається е, в салоні за дверима. Має робитися вона там. От. Тут в нас, ну, покажу, я не знаю, я ще не, не розібрався. Головне, що вона є, а там подивимося, як ми її лучше зробити. Ну і тепер самий тут, що в нас тут є? Значить, так як бачите, дивіться, який я, які мої руки. Оця латка, яка була на саморізах. О. Кромі того, що була на саморізах, її на герметоз. То якийсь герметик посадили. О, о, тепер ми добираємося до самого головного. О, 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 о. О, бачите, як ремонтують автомобілі. О, це, скоріш всього, таке щось похоже, як то стекольний герметик. Напевно, що то він і є.
Отака краса тепер в нас тут. Це в нас виходить наружня арка, а це в нас середня частина. І воно, ну може тут воно, не, я ще не знаю, тут теж де воно було. Тут була така обляшка просто на герметик приклеєна. О, тут у мене такі були отут пухірці, ви бачите? О, що робиться. От, от така в нас тут краса. Ну, як ви думаєте, як з таким тут їздити, як воно? На продаж, да, питань нема. Робиться воно все просто, то є воно сиділо, тут проблем по ньому не було, тут навіть не було рижиків, проблема одна була тут. То є легенько, що вздулося, підчищається, шпаклюється наново, ґрунтується, фарбується, лакується, полірується, і автомобіль поїхав на продажу. От. А так як ми робимо, ну бачите, хтось, кажу, за кордоном зробив так. Ну, то скоріше робилося за кордоном, бо, кажу, брав її під нульове, то не знаю. Тут її, я сумніваюся, що тут, тут робилося, це там робили, і то видно, що то все на бистру руку. От. О, бачите, все гниле. О, тепер у нас тут епопея сама, тут буде по арці, і тут, о, дивіться, скільки тут вологи. Ну, все мокре тут. І в солярці, от, і в воді. Так як я вам казав, за ту шланга й трубку. Треба з тим буде вирішити теж проблему, все вивести, бо буде така во херня. Щось з лівої сторони проблем взагалі ніяких, а тут отака біда. Ну, що буду? Тут же, в принципі, не сильно цікаво, то є все видираємо. Спочатку обдираємо ще шпаклю всю, деру болгаркою зачисним кругом. Ну і потрошки вичищаємо, вирізаємо, удаляємо то є все. І тоді вже будемо до кучі то є все якось все. Спочатку що будемо варити внутрішню арку, відновлювати то є все діло, а тоді вже буде відновлюватись наружня. От. Бо спочатку треба відновити внутрішню частину. Ну тут, в принципі, ну бачите, кант. Ну тут трохи виріжемо. І в основному канта треба буде, що з'єднується внутрішня з наружньою, зробити внутрішнього канта, ну і тут скільки там треба буде відновити. Так що, отаке відео. Працюємо далі, все виходить, все робимо. Ну і тут поріг, відповідно. Так само треба буде все. Ну, кажу, скільки я ще нічого просто не вирішив, треба по ходу діла буде дивитися, що воно виходить з того. І тоді будемо удаляти, скільки нам треба.
І тоді будемо вже підганяти. Так що, отакий відосик. Все, всім дякую за увагу. Я працюю далі і буду там вам потрошки знімати, показувати.